Mitsis Selection Laguna.
Мої хороші, з вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І в цьому відео я покажу популярний готель Греції, острів Крит, Mitsis Laguna 5 зірочок. Готель по багатьох параметрах, показниках, пріоритетах дійсно займає лідируючі позиції. Але в готелі є нюанс, і в кінці відео я вам його покажу і про нього розповім. Отже, дивимося цей готель і обираємо для свого відпочинку, а можливо, обираємо альтернативу. Інтер'єр готелю виконаний в класичному стилі. Все досить красиво, багато елементів цікавих, розкішних, також є позолота, гарні меблі і прекрасна тераса з виглядом на море. Сам готель знаходиться на першій лінії, але через променад від власного пляжу. Променад прогулянковий, а також там їздять машини. Теж пізніше вам покажу. Всього в готелі 351 номер, і готель працює лише за системою «Все включено». Цікавий факт, позитивний, це великий жирний плюс готелю. Головний ресторан працює з 4 ранку до 4 ранку, тобто 24 години на добу, і так 7 днів в тижні. Також в готелі є 4 а-ля карт ресторани, і можна кожний відвідати за вечерею, деякі навіть на обід і деякі навіть на сніданок. А тепер ідемо зі мною, я вам покажу номера в готелі. Всього 351 номер, і вони теж всі оформлені в класичному стилі. Це досить світло, просторо, красиво, присутні елементи позолоти, але вони взагалі не заважають, лише надають шику, смаку цьому готелю і повністю органічно вписуються в його екстер'єр. У номерах хороша косметика, також є капці і халати, також сейф безкоштовно, і при заселенні одразу видають пляжні рушники, які можна міняти час від часу, коли вам потрібно. Також при готелі є шопінг-центр, все, що потрібно вам до пляжу, можна також придбати без проблем. І тепер виходимо на терасу. Тут знаходиться тераса від головного ресторану, який працює 24/7. І зараз будемо оглядати територію готелю. Сама територія досить красива, все зелено, доглянуто, уквітчано, зелені газончики, яскраві квіточки, і між цією зеленню розташувалися, звичайно, що корпуса готелю. Ну і, звичайно, між ними є дуже багато басейнів. Що цікаво, в цьому готелі один басейн з підігрівом, також є два з морською водою і ще один дитячий з прісною водою, яка теж підігрівається. Також при готелі є міні-клуб, Також є гірки в басейн. Тобто такий міні-аквапарк, ця зона окремо виділена від загальної зони, і тут можуть активно гратися дітки, також працюють аніматори, аніматори активні і працюють протягом дня. Ще один басейн. Також в готелі є два тренажерних зали, вони на відкритому просторі і для занять силових навантажень, а також для тих, хто переїв, <laughs> якраз буде в тему використання їх. Вони, звичайно, що є безкоштовними. Давайте ще вам покажу тип номеру Family. Вони досить великі за площею, також в класичному оформленні, все світло, гарно, класично, також є косметика якісна. Зверніть увагу на перегородку. Між кімнатами просто перегородка з сімейною, батьківською і дитячою кімнатами. Тут ще один басейн з морською водою, він у формі лінивої ріки, від меншого басейну переходить ріка, зверху мостик до великого прямокутного басейну.
Переходить в таку велику-велику прямокутну зону. Вихід з басейну з морською водою. Тут анімаційні програми, тут дитяча зона.
Ну а це розклад активностей від аніматорів і анімаційні програми.
Так, зараз дивимося пляж готелю Міцис. Тут така між готелем і пляжем є дорога. Не дуже активно, там десь хтось проходить, проїжджає. Тут такий от паровозик екскурсійний, в якому можна їхати туди-сюди. І ось це пляж. Так, тут позбирали водорості, ціла купа, ціла купа водоростей. Тут можна гарно зайти в море без каміння. Тут хороший пляж. Не облаштований, зонтики, шезлонги тільки там наверху є, але є водорості. Так, тут є рятувальник. Є рятувальник. І йдемо далі, тому що тут пляж не дуже простий. Ой, але знаєте, такі водорості, так пахне морем, прямо от море <laughs> чути. Так, тут же бачу пляж з камінням, таким жорстким камінням. І тут ділянка така, де голубенька водичка, то чисто піщаний, а далі каміння. Ой, ну а тут отаке жорстке каміння, дуже сильне каміння. Ще якісь труби. Ну так навіть і не зайдеш, тут ніхто не зайде. А так ось турбати. Просто дихати морем хіба що можна. І тут море, море не зайдеш.
Але відпочиваючи, дихають повітрям, беруть снеки, закуски, перекуски і відпочивають. Так, ну а тут басейн з прісною водою, який підігрівається.
В готелі також є багато барів, зокрема нічний бар, також є біч-бар на пляжі, тільки що ми дивилися, також є головний лобі-бар, є суші-бар, ну і, звичайно, пул-бари, в яких можна брати напої і перекуси. Є ще кондитерська, тут кава, чай, а також різноманітні солодощі. Ще на території готелю є така цікавинка, штучна ріка, по якій плавають лодки. Весь шлях ріки прикрашений сердечками червоними.
Так, така своєрідна міні-Венеція. Дуже красивенько, лодка, місточок, річечка. Тут ресторанчик.
Підпишіться на мій канал, адже в мене все про туризм, цікаві міста, місця, локації, країни, а також огляд готелів. Огляди я роблю без прикрас, без фотошопу, все як воно виглядає і моїми очима. Поставте вподобайку, напишіть коментар, можливо, ви відпочивали в даному готелі. Для всіх буде корисна інформація і ваша думка.